Друзі, що ж у мене ось тут на вулиці? Подивіться, що робиться, яка в мене красуня голуба ялиночка. Трактор почистив дорожки, сусіди теж повиходили, чистять. О, он трактор побіг нам чистить дорожки, слава Богу, можна вийти в магазин. Ось подивіться, який бояришник. То я вам тільки що знімала в саду, це через калітку. Калітку відбили. <laughs> Відбили калітку і двері зараз від, там, лопаткою відбиваємо. Ну от. От таке робиться. От така красива в мене ялинка. Обалденна я. Вийшла до сусіда поздоровкатися і таку красу побачила, що вирішила й вам показати. Друзі, ось таке. Ось таке в мене красота. Вон шовковиця плакуча. Дивіться, як гарно виглядає. Тут он мене магнолії і красивущі туї. Це ялинка коніка, отака ж величенька. А це в мене росте ж піхта. О, оце піхта. Ой, під, хоч би не впасти. Ось дивіться, яка ловка, ловка підросла. Це внучок садив її. І ялинку садив, і піхту садив. Це мені внучок. Ще в школу ходив. Зараз йому це вже тут садочок, йому садочку ж п'ятнадцять років. А це садили ще, мабуть, коли років чотири чи п'ять було вже саду. Це років по десять їм. І ці, і ялинці, я ялинку знизу підстригла, бо не можна було там ходити. Вона ж така широченна, обалденна, гляньте, яка широченна ялинка. Якщо в сусіда вони ось вузенькі, тоненькі. От. А в мене ось вона така широченна, що прийшлось тут, тут до калітки, вона не давала мені зайти в калітку. Обламала. То. Так, друзі, ну що ж, пройдусь іще трошечки покажу, що тут ось робиться. Це в мене тут горна сосна нахилилася. А яка красива модрина. Ох, які гілочки модрини. У бусинках, дивіться, які бусинки на модрині. Ох, яке ловке. Ох, яке ловке. Ох, і шишечки. Отаке ловке. Але ж мете ще мете і мете. Там воно стоїть зелений Забула, зараз нагадаю. Так, це все і калина, і це пузиреплодник. Так, і от така у нас вуличка. Снігові кучугури давно. Сусід один уже тут прибрав, а другий прибирає. От. То магонія подуболисна зелена, друзі. Магонія подуболисна. Так стоїть ось такі лапи у модрини. Ні, модрина це, це у піхти. І такі лапи здоровенні у голубої ялиночки. Все, друзі, до побачення. Ось трохи ось почистили дорожку, щоб зайти було до калітки. О, так, о, прийде баба. Опа, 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 опа. О, єс. Так, ну от. І тепер я заходжу ось так. <laughs> Подивіться, яка красива. Це троянда. Троянда плетуча такого. Ну, от такі красиві гілочки. Ну, дивіться, які ловкі. А? Ловкі, ловкі. Ну, все, друзі, це вже друге відео. За сьогодні я вам зняла. Все, до побачення.